Так, щоб ви знали, чому дід такий геніальний. Я йому колись подарував книжку прокляття і дар геніальності, експерименти, гіпнози, там, ну коротше, що хочеш. Що. Загрази об'яснімова. Дід, от тепер люди тепер будуть знати, чому ти такий геніальний. Я тобі цю книжку подарував не просто так. Це книжка. Ну Це мені дав один чувак, сказав: дай, дай діду цю книжку, і він буде геніальний. Я і в нього купив. І дав? Я не пам'ятаю, що 350 чи що. Пострадав? Так що, люди читайте цю книжку и і будут і такие, как дид. Гениальні. Да. Кому-то геніально. Кому-то не хита, а кому-то геніально. Емі, Емі, а скажи тато. Скажи, тато. Скажи тато? Тато? Тато. Тато. Скажи. Тато". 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 тато. Папа. Ні, тато. Тато каже. Через так? Вічна ось. Вічна ось. Думаю, що так? Вічливо! думаю, А ти вона, що стара? Вона така сама, як я, і вона мені ступає. То треба було в очі плюнути її. Ви вибачаєтеся? ти так говорити. Я що, пожила якась? Я що? Я хозяйка, я патріотка. Так, так. А я що? Пацан. Зараз ні. Так тоді ще не було машин, Були. Отак от. То новиє булинко. Бучу Так, давай в діда гроші в поки він спить. Ніч, ви без рукавика. Mm, а тут да. подивись, да, гану, там щось є. Побала фей. То я тут тримав на, на свадьбу. Да. Це я гроші тримав на свадьбу. На свадьбу? Так. Да. Тензію за мама. Давай 3 тисячі. А ми в діда вкрадемо, поки він спить. А ми получимо, та трошки віддамо. Дід, дід зараз спить, давай в нього вкрадемо. Давай. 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 вкради. – І в мене вже всі гроші забрали, кажи. Ми не маємо, що вкрадемо. Ми не всі. Всі. Всі гроші забрали. Всі гроші. А, то можна красти, хорошо. Дідоводи. Да. Ану, забрали. подивись, може тут. є. Що в нього можна вкрасти, таке інтересне. Немає. Може кордемо носки дорогі. То він доходить. А то а, а можна вкрасти. Вкратим. Так, а що в нього тут? Ідемо подивимося. Ну тримай, що в нього тут? Це духи. Що це духи? Воняє, не воняє. Так. Зараз подивимось. Не приходила ще. Йоп твою мама, ходи біля хати. Дід, та це діори! Та це стоїть дурні гроші. Аня... Діор стоїть мільйони! Аня каже, що це. Оце Я... мажор! Оце жрує! Де Я... нахуй вісли! Тихо нас спи. Жирує, діорами духується! Оце жир! Не дай!

Україна. України. Україна. О... України. Шен. Слава. Що ти, блин, дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу. Блін, ти маєш вивчити це гімн України має знати кожен українець. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати і за межами також українську мову. Знати.

Ти закінчив оркестрову яму чи що? До ямичну? Водовеге весоті, горами хебелю піма.